Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з бойовками, штанами з боковими кишенями. Подивимося, що попадає. У нас такі штани з боковими кишенями, 32-й пояс. Ваніла з боковими кишенями, пояс 34-й. Розмір XL з боковими кишенями, штани трансформери можуть бути шортами. Фірма Springfield. Розмір L з боковими кишенями, LXL. G-Star з боковими кишенями, розмір M, L з боковими кишенями, знизу на манжетках. Розмір XL, 2XL, штани трансформери з боковими кишенями, можуть бути як шорти. З боковими кишенями. Денім, розмір S з боковими кишенями. Noise May з боковими кишенями.
Я не знаю, сейчас наберу, сейчас купил, купальник будет.
Розмір М з боковими кишенями.
Но
Фірма Pull and Bear з боковими кишенями. Фірма Jessica з боковими кишенями. Ось такі гарненькі, легкі, розмір S, фірма Pian Boy з боковими кишенями. Цікава моделька.
900.
Фірма Only з боковими кишенями. Розмір М з боковими кишенями.
Если там
Знизу на манжетках. Фірма Jack and Jones з боковими кишенями, знизу на манжетках, розмір М, Денім з боковими кишенями.
у меня кисель будет. Все сюда смотреть.
Фірма Bershka, розмір S з боковими кишенями.
У меня здесь
Знизу ось тут так цікаво зроблені.
Да нет кисель.
Наступні з боковими кишенями з високою посадкою. Фірма Bershka з боковими кишенями.
Я не
Розмір S, фірма H&M.
Я поставил себе
Чем?
Ну, почему я не хочу ездить?
Фірма Zara, розмір S з боковими кишенями.
Скажу, ездить.
Фірма Stradivarius з боковими кишенями.
Не хочу ничего не
Ще ось такі гарненькі, біленькі, цікавенькі. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Фірма Pull and Bear, розмір S. Фірма Only з боковими кишенями.
Фірма Only, розмір S. Розмір L, LXL. Фірма FB Sister з боковими кишенями. Розмір L. Фірма Zara, розмір M. Ось такий цікавий дизайн з боковими кишеньками. Фірма H&M, розмір M. З боковими кишенями. Lime Legends. 36 пояс з боковими кишенями. 36 пояс з боковими кишенями. Фірма Clockhouse. Розмір LXL. Divideo, розмір M. Фірма Bershka, розмір SM. Ось такі. Теж цікаві з боковими кишенями. Фірма Only. Фірма Pull and Bear з боковими кишенями.
Не,
З боковими кишенями. Фірма Bershka з боковими кишенями.
не, не встань, чого ти
З боковими кишенями розмір S. 32 пояс з боковими кишенями.
Телефоном
32 пояс з боковими кишенями. Ось такі цікаві.
Если будет 50
Теж з боковими кишеньками. Розмір S.
4 канала по 4 канала, так что я
Фірма Primark, цікава моделька. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.